Добрий день, мої любі першокласники. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою шістдесят чотири. Так, але ми пам'ятаємо, що в нас є декілька сторінок, які не зроблені ще в прописах. Тому ми сьогодні допрацюємо з цією порожньою сторіночкою, а потім ще з вами допишемо. Так, ви мене запитаєте, а що ж ми тут будемо робити? У вас у кожного буде віршик «Чому я весела?». І ви повинні цей віршик буде передрукувати. Так, цей віршик в мене ось є написаний прописним уже «Чому я весела?». І зараз ми його з вами запишемо. Так, у вас буде друковане. Що ми повинні спочатку записати назву? Чому я весела? І поставили знак питання. Прослухайте, будь ласка. Чому я весела? Бо мама хвалила, я в хаті прибрала і посуд помила. Чому я весела? Хвалив мене тато, що вмію лічити, читати й писати. Так, перше речення, дивіться, ми будемо записувати так в стовпчик. Перше речення у нас таке ж саме. Чому я весела? Так і пишемо. Чому я весела? Знак питання. Далі. Бо мама хвалила. Теж все почнемо з великої. Бо ма ма хвалила. Хвалила. Намагаємося не розтягувати, щоб не виходили на наступний. І двокрапка в кінці. Я в хаті прибрала. Я в закрита хаті прибрала. Так, далі нижче. І посуд помила. Помила. Крапка. Чому я весела? Знову запитуємо. Чому я весела? Знак питання. Хвалив мене тато. Х. Ва. Лив. Ме. Не. Та. То. Кома. Що вмію лічити, що в закрита вмію лічити, Кома. Читати й писати з великої. Чи, та, ти й писати. І поставили знак оклику. Так, і ось цей віршик, який ми з вами повинні були написати. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. Всього найкращого, до побачення.